Псалом шістдесят шостий, проповідникові хору, пісня, Псалом. Воскликніте Богові вся земля, співайте славу імени Його, воздайте Йому хвалу преславну. Скажіте Богові, які твої діла предивні, задля великої твоєї сили підлещуються до тебе твої вороги. Уся земля нехай поклониться тобі, псалми нехай тобі співає, оспівує твоє ім'я у псалмах. Прийдіте й погляньте на вчинки Божі, діла Його предивні над людськими синами. Він обернув у сушу море, вони ріку перейшли пішки, тим то й радіймо у ньому. Потугою своєю він повік володарює, очі його за народами наглядають, ворохобники хай не бунтують. Благословіть, народи, нашого Бога, і вознесіть всехвальну Його славу. Він зберіг життя душі нашій, не дав, що похитнулися ноги наші, бо Ти нас випробував, Боже, перетопив нас, як перетоплюється срібло, завів нас у тенета, поклав тяжкий тягар на наші плечі. Ти допустив, щоб люди їздили нам по головах. Ми перейшли вогонь і воду, але Ти вивів нас на простір. Увійду з усепаленнями в дім Твій, виконаю Тобі мої обіти, що прорекли мої уста, коли губи мої обіцяли, коли було мені скрутно. Я принесу Тобі всепальні жертви з овець тучних, разом із баранячою ситтю, пожертвую волів з козлами. Прийдіть, послухайте усі, що боїтеся Бога. Я розповім, що Він душі моїй учинив, до нього я візвав устами і звеличав його моїм язиком. Якби я бачив у серці моїм беззаконня, Господь мій мене не почув би, та Бог почув, Він вислухав голос мого моління, благословен Бог, що не відкинув моєї молитви і ласки своєї від мене.